Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І зараз я вам покажу прикраси кімерійських жінок. Кімерійці – одна з давніх народностей, яких заселяли Україну. Вони проживали на Причорномор'ї аж до Керченської протоки. Північне Причорномор'я заселяли кімерійці, але вони ходили походами і розселялися по всій Україні. І ось кімерійські знахідки на Сокирянщині, Чернівецька область. Будь ласка, подивимося. Жіноче намисто. Таке намисто носили кімерійські жінки. І браслет кімерійської жінки. На превеликий жаль, коли його виймали з землі, розкололи. Але це нічого. Ось такі прикраси в давнину носили жінки войовничого народу, кімерійців, кімерійки. Жіноче намисто і жіночий браслет. Історія міста Сокиряни, історія Сокирянщини, північно-бесарабської, української етнічної землі. На превеликий жаль, уже довгі роки тільки Бог дає мені сили знімати, викладати з допомогою небайдужих білих сокирянських археологів, небайдужих людей, які мені допомагають, за що я їм дуже вдячний, допомагає викладати історію Північної Бессарабії. На превеликий жаль, більше це не робить ніхто. Від слова зовсім. І мені дуже боляче, але потрібно працювати. Дякую за відео. До нової зустрічі.